Дітки, сьогодні я хочу запросити вас у казку. Сідайте рівненько і слухайте тихенько казку про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка гарна і пустотлива, і любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона гукає: «Зайчику!» А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з великими довгими вухами і куцим хвостиком. Образився зайчик. «Не дражнись, хмаринко, будь ласка!» Хмаринка засміялась і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. Привіт, цуценятко! Привіт, хмаринко! Песик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як і він сам, але чомусь сумного. Не дражнись, будь ласка, хмаринко, сказав песик. А хмаринка посміялась і полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго, і всіх, кого зустрічала хмаринка, передражнювала і насміхалася. А згодом і її вже всі стали називати не хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала: «Ні, я хмаринка, хмаринка я!» Але ніхто її вже не чув. Тоді хмаринка дуже образилася, засмутилася і заплакала. Дітки, давайте ми зараз нашу хмаринку спробуємо розвеселити, не дивлячись, що вона була дуже нечемною. Ми їй намалюємо подружок, хмаринок, веселинок. Щоб намалювати хмаринки-веселинки, нам знадобиться аркуш білого паперу, водичка, фарби білого та блакитного кольору, поролонова губка та будь-який листочок. Почнемо роботу. Для початку ми намалюємо блакитне небо. Для цього ми губку вмочимо в блакитну фарбу і починаємо затоновувати наш аркуш блакитним кольором.
Тепер ми беремо наш аркуш паперу і зминаємо в клубочок, вмочимо в білу фарбу і малюємо відбиточками наші хмаринки. Треба дати нашим хмаринкам трішки підсохнути, а коли вони підсохнуть, візьміть фломастер та домалюйте нашим хмаринкам оченятка та широкі усмішки, щоб хмаринки дійсно стали веселинками. Ну ось і все, мої хмаринки-веселинки вже готові. Намалюйте свої хмаринки та надсилайте мені свої малюнки. Я їх дуже чекатиму. Дякую за увагу!